Як просипатися в один і той самий час вранці? Продовжуємо з вами розбирати сонце у ведичній астрології, тому що ранішній підйом, він безпосередньо пов'язаний з енергією сонця. А сонце, в першу чергу, це у нас пов'язане з ранішнім підйомом. Чи можна просипатися в один і той самий час? Скажу так, є люди, які астрологічно мають дуже сильно прокачане сонце. Ну, і ці люди, я зустрічав таких людей, як вони казали, каже, коли я встаю в 4 годині, я вже проспав. Мені треба вставати в 3, або людина чітко в 3:30 очі щолк просто відкривається. Так, такі люди є. Якщо ви ще не належите до цієї категорії, але хотіли би належати, я вам скажу так. Вам потрібно це робити, це можна зробити, але потрібно робити це плавно та поступово. Якщо ви не можете зранку прокидатися, значить у вас є важка карма, важка доля, яку потрібно пропрацювати, очистити. Сонце – це є світло, тобто карма – це є темнота. Світло – це є сонце, це є вогонь, це є перше джерело світла у нашому всесвіті. Тому дуже важливо цю енергію прокачати. Прокачуйте, поступово це зробити можливо. Якщо ж у вас сонце не таке сильне, от скажу так, ви не робот, ви не можете робити все чітко, як машина. Неважно. Там, тому що робот йому пофіг. Ну, наприклад, беремо телефон, да, в телефоні можна поставити будильник на 5 годину. І він кожен день буде проробити в 5 годині. Ну він не робот, це механізм, який механічно виконує якусь роботу. Чи там електричну, тобто, ну, сам факт. Ви так само, ви людина, ну, як сказати, ви не робот, ви не годинник, ви не механіка, ви не телефон. Ви людина, ви жива. От. А жива людина, вона має тіло. А тіло, воно підстроєне під що? Під фази місяця та під інші процеси. Тому чітко все так, от, чотенько, от, рівно в одній годині чітко не може такого бути. По-любому, в будь-якому випадку є якісь відхилення. Ви не можете заснути чітко в один і той самий час, ви не можете чітко просипатися в одній і тій самій годині. Ну, є такі люди, ще раз кажу, я не кажу, що їх нема. Так, такі люди є, але це одиниці. Ну, от, до такого стану дойти можна, але тим не менш, що би я вам рекомендував? Якщо ви, кажу, ви будете лягати спати в один і той самий час і прокидатися. Є фази, якщо ви подивитесь, то, а зараз вам скажу, квітень місяць, приблизно з 15 квітня до 15 травня, просипатися чомусь дуже легко. Люди це кажуть, весна! Так, це весна. А це зв'язано ще з тим, що сонце приблизно з 15 квітня до 15 травня знаходиться в знак зодіаку Овен, і це є найсильніше положення сонця, тому людям вставати легко. Але після того люди з 15 травня до 15 червня вставати важче. Вроді би сонце світить, але вставати важче. І найгірший час – це коли сонце знаходиться в знаці Терези. Ну, це у нас осінню починається. І як кажуть начальники, що наступного разу у відпустку підеш зимою. Тому що да, всі після літа приходять і людям важко включитися. Це нормально. Чому важко людям включитися? Тому що от, в цей час Я не маю просто зараз там даних під рукою, що вам сказати. Да? От, і іменно в цей час, хоча давайте я вам зараз скажу. Зараз, секундочку. Можливо, все. Да. Я сижу перед комп'ютером, тому зараз ми подивимося. Я вам скажу, коли сонце буває в знаці. Зараз, секундочку. Так, поїхали. Чик, чик, чик. Ще раз. О, єсть. Так, сонце в Овні, перепрошую, в Терезах, воно тут буде знаходитися з 15 вересня до 15 жовтня. В цей час дуже важко щось робити. От. Тому в цей час, так, ну кажу, начальство жартує, не, перепрошую, це, вибачаюсь, з 15 жовтня до 15 листопада. Да, от в цей час людям важко щось робити. Важко. Тому що, ну, люди безвідповідальні стають. Нема сонця, це є найслабша точка. Тобто, якщо сонце – це я лідер, я можу, я все вирішую, коли сонце в Терезах, там зовсім інакша енергія. Давайте зробимо разом. Це буде девіз цього часу, і люди починають так робити. Так? Ну, тому, от я кажу, цей час він зовсім інакший. І в цей час людям, от, люди, вони себе ведуть зовсім по-інакшому. Розумієте? Також ви в цей час вам буде важко просипатися в один і той самий час. Є люди, ще раз кажу, які вже прокачали цю енергію сонця, і вони всі легко просипаються в один і той самий час. Хочете це прокачати, це можливо зробити, але ще раз кажу, для цього потрібен час, причому достатньо багато. Це, знаєте, як сказати, як вогонь, знаєте, коли ватра вже горить, там, знаєте, самі там палки поставлені, там 2 метри плюс ватра ще там метрів там 2-3 там вверх горить, і сумарно це такий великий вогонь там до 5 метрів висоту. Це вже коли вогонь розгорівся. Але коли ви розпалюєте вогонь, знаєте, треба там то сірники мокрі, то трава волога, там десь вода попадає, то ще щось треба там розпалити. Потрібен час. Розпалити це можна, так, але для цього, ще раз повторюю, потрібен час. І так, підсумок по відео. Можливо це зробити, але ще раз кажу, враховуючи фази місяця, ваші індивідуальні особливості, так, от, плюс положення сонця в небі, тому якась похибка буде. Ви, ну, важко буде лягати в один той самий час спати і просипатися чітко, строго в один і той самий час. От, дойти до цього можна, ну, потрібно з тим багато попрацювати. Тому бережіть себе, краще просипайтеся в нормальний якось час для себе, якщо там похибка кілька хвилин, нічого страшного. Ну, це кажу, це коли і спати лягаєте, і зранку, коли просипаєтеся. Нічого страшного там немає. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.